Радій, душе, втішайся завжди в Бозі, хоч сил так мало, біди побороть, хоч терни зустрічають на дорозі, ти не журись, з тобою сам Господь. Його рука всесильна поруч буде, тоді як вітер віє ураган, з тобою твій Спаситель скрізь і всюди, в човні життя надійний капітан. Яка то втіха, будь дитям Ісуса, яке то щастя Господу служить. Він збереже в час горя і спокуси, і крила віри стомлені зміцнить. Порою важко йти, ти не здавайся, в безсиллі рук своїх не опускай, і попри все дивись у небо, з тобою Бог, а Він найкращий друг. Радій, втішайся, хай не лякають тебе могутні хвилі, буря, ураган, і у тебе ціль одна – це чисте небо, де стихнуть грози, де царить весна. Завжди радій, так нас Господь навчає, нехай відступлять сумніви і страх. Блажений той, хто Богу довіряє, йому вручає свій життєвий шлях. Ти поклади свою журбу на Бога, все розкажи Ісусу, так, як є. Хто, як не Бог, надішле допомогу і вселить в радість в серденько твоє. Він знає все страждання, біль і сльози, Він чує стогін зранених сердець. Його любов то чисті ранні роси, його підтримка – світлий промінець. Хай радість наповняє твої груди і з піснею хвали проходь свій шлях. Надійсь на Бога й вірним йому будь, і знай, у тебе ціль одна – це чисте небо. Амінь.